Друзі, сьогодні ми будемо зцілюватися, тому що хвороба, згідно з Біблією, це покарання за гріхи. А коли ви не вірите, перечитайте повторення закону, двадцять восьмий розділ з п'ятнадцятого вірша. І там перечислюється, що якщо ми не слухаємося Бога, то на нас прийде і те, і те, і те, і те, і те, і, і все інше. Але Ісус Христос, якого ми з вами прийняли. До речі, якщо ви ще не прийняли, робимо це прямо зараз. Просто повторюйте: Отець Небесний, прости мені всі мої гріхи, все моє життя до цього моменту. Стань моїм Господом і Спасителем. Я вірю, що Отець Небесний воскресив Христа із мертвих для мого оправдання. Сказали? А тепер ви дитина Божа, і всі обіцянки Біблії належать саме вам. І у Новому Завіті сказано, що хвороба не має над нами влади. І ви скажете, а чому ж я хворію? А тому, друзі, що ми не міркуємо над тим, що відбулося на кресті. Розумієте, хвороба – це духовна сила, це не сквозняк, це не последствия того, що ви наїлись пісочку. Це духовна сила, яка приходить на людину, коли людина робить гріх. І ви скажете, так я розізлилася вчора, так я там сказала грубе слово. Неважливо. Коли ви прийняли Ісуса Христа як свого Господа, ви тоді вже розумієте, ой, оце я розізлилася, що треба зробити? Прийти швидко до Господа, швидко, і сказати, прости мені, Отець Небесний, в ім'я Ісуса. Все. Цього більше просто не існує. Воно розпалося на атоми, його немає у Всесвіті. Розумієте? А раз його немає, то ніяка хвороба не може заволодіти вашим тілом. А якщо хвороба угніздилася, нам треба дивитися у дзеркало Якова, тобто у Слово Боже. Розумієте? І коли Слово Боже каже, ти судиш, ти злися, ти не прощаєш, ти язиком своїм там, ти там ще щось, ще щось. Це ніхто нам не сказав. Це ми читали, і ми бачимо, ой, я роблю щось не те. Що треба зробити? Покаятися. І сказати, я більше нікого не осуджую, я більше нікому не вішаю ярлики. І я не держуся за обіду. Як буде обіда українською? Ну, от за обіду, розумієте?